І знову всім привіт, перевантаження контентом або маленька історія мого потрапляння в армію, таким я є зараз. Колись, маючи купу знайомих в ССО, я мріяв про ССО. Хотів пройти Q-курс, той складний відбір, служити з профі і бути, може, навіть частиною чогось більшого. Проте рекрутера від ССО в військкоматі не було, був тільки від ДШВ, і тоді в РВК мені сказали, ДШВ – це 100% те саме, різниці взагалі немає, хоча це було не так, але, типу, я не розбирався. Документи мені сформували швидко, 2 дні це був, мабуть, максимум. Сказали, куди їхати, де саме був прийом, але їхав я сам, без інструкцій, без впевненості взагалі, чи воно мені треба, бо дорога була трохи дальня. Поїхав я до 184-го навчального центру, бо там був прийом. Почалось навчання, але до кінця БЗВП я вже інструктував інших з РПГ-7. Я вчився на гранатометника, за що я реально потім зрозумів, вдячний командиру мого навчального взводу, який змушував мене вчитися, коли всі інші відпочивали, іноді змушував разом з нунчаками. У нього такі були. Це було моє перше реальне зіткнення з службою, потім 5 років в ДШВ. ООС, повномасштабне вторгнення, кидали по посадам, я був гранатометником, навідником, командиром відділення, ще раз командиром відділення, помічником начальника групи планування. А скільки разів я був ТВО когось, ну, типу, тут я взагалі мовчу. Військові знають, про що я. Різні командири. І по факту я тупо всю службу шукав себе. Це не було просто, але я вчився і я майже ніколи не здавався. Трохи більше року тому отримав травму, 4 місяці в розпорядження і реальне переосмислення взагалі всієї служби, що була. Я відчув, що треба не просто служити, а хоча б спробувати щось змінити. Потрапив в відділення рекрутингу. Почав по факту службу з нуля. Без нормального навчання, або взагалі я не розумів, що ми робимо і для чого. Типу, перші кандидати, перші там відповіді, перші помилки. Але я бачив головне, вони, як я колись, не знають, що їх далі чекає. Я не мав права допустити, щоб вони потрапили в армію так само, як і я. Я почав змінювати підхід. З'явилася якась відповідальність за кандидатів. Головне – прозорість. Ідея проста. Людина має йти туди, де вона потрібна, має йти туди, куди хоче вона, а не просто куди її направили. Ми почали будувати довіру, вчити, пояснювати, ми почали супроводжувати.
Для мене рекрутинг – це не просто пошук людей, це не забити якусь посаду. Це шанс для кожного не повторити мій шлях, не губитись, не втрачати час. З першого кроку бути там, де ти будеш корисний. Бо армія – це про вибір. Армія має бути про вибір. І кожен має право зробити його свідомо. Для чого взагалі я зняв це відео? Я хочу сказати про те, що досить на когось розраховувати. Якщо щось змінювати, то це робити треба вже. Це треба робити зараз. Ми разом маємо змінювати це зараз. Я є прикладом того, що якщо ти не будеш сидіти, склавши руки, ти зможеш почати змінювати те, що кругом тебе. Без зв'язків, хабарів, сподівань, що за тебе це зробить хтось інший. Армія зазнала багато реформ за мої скоро вже як піде 7 років. Але ще є що змінювати, і змінювати ще багато. Досить шукати винних за невдачі. Саме ми ті люди, які можуть, якщо захочуть, не допустити наступних невдач. Тільки разом ми можемо бути сильні. Думайте, аналізуйте, перевіряйте інформацію. Почніть з себе. Ви це можете. Я це зміг. Тільки разом ми сильні. Дякую за увагу. Якщо у вас виникають додаткові питання, ви завжди можете їх задати. Дякую.